Добрий ранок! Сьогодні вже у нас останній день перебування тут. Ми зібрались на сніданочок. А, до речі, ми вже тут декілька разів вечеряли і читали на сайті, що шеф-повар він працював у різних мішленівських ресторанах. Але їжа якась дуже дивна, якщо не сказати несмачна, бо ми взяли чотири страви, ну, на чотирьох осіб, і три з них були, ну, геть несмачні. А сніданки в них непогані, це не шведська лінія, це континентальний сніданок, але порції великі і смачні. Тому ми пішли снідати. Незважаючи на сильну зливу, яка пройшла за день до цього, ми все-таки вирішили піднятись на гору. Гора Хом'як є одною з типових локацій нескладного одноденного маршруту. Піднятись на вершину можна різними стежками. Найпопулярніші зі сторони водопаду Женецький гук та К П П, або зі сторони траси біля села Яблуниці. Ще є стежка сусідньої гори Синяк, якщо ви раптом вирішили довше пройтись горганами. Рекомендують обирати підйом від К П П та підйом від села Яблуниця. Якраз цей варіант підйому ми і обрали, адже наш готель знаходиться поруч. Цим маршрутом чекають переважно серпантинні набори висоти, без різких перепадів та непролазних хащів. До речі, дуже зручно, що весь маршрут промаркований і точно не заблукаєте. Один-два кілометри ми вже пройшли, і дійсно, як нам казала жіночка на касі, що перший там кілометр буде начебто найважчий, ну, в тому плані, що він буде найслизькіший, бо там більш такий густий ліс і каміння мокре. Далі дорога трохи більш сухішою стала, але маршрут, як ви бачите, ось так все рівно йде через ліс, через ліс і через ліс. Тому поки нам ще нормально, ми не здаємось, йдемо далі. Подекуди маршрут проходить ось так просто через річку, тому якщо тут було великий дощ і повноводна річка, пройти було б складніше, але так по камінчикам пройти, в принципі, все реально. І тут відразу біля річки є така бесідка, щоб перепочити, і вказівничок, де вказані, які тут водяться тваринки в цьому лісі.
До речі, такі вказівнички досить непогано вас мотивують і організовують, щоб ви розумієте, скільки ще до вершини, скільки ви пройшли, і щоб не здатися на маршруті. В принципі, оскільки ми весь час щось знімаємо, зупиняємося, то в нас маршрут десь так і є, як вказано. Тобто один і шість кілометрів ми пройшли десь за сорок вісім хвилин. Я бачу, тут досить популярний маршрут, людей ходить багато, і вони <laughs> ходять активніше, швидше, ніж ми, бо вони нічого не знімають. Я думаю, це в такому повільному темпі, якщо ви там рухаєтесь з дітьми, бо на цей маршрут піднімаються навіть з діточками. Ми пройшли десь третину маршруту, але загалом весь маршрут досить одноманітний, якихось таких видів поки не відкривається. Ви йдете <laughs> однією тією ж наче маршрутом. Але сьогодні понеділок, і після великої зливи, як я казала вчора, у нас навіть світло в готелі пропало. Людей багато йде, тому маршрут, я думаю, дійсно популярний, бо людей чимало. Побачимо, хто дойде до вершини. На третину маршруту ми зробили свій перший перевал. Тут класно, що є або такі лавочки, або є бесідки з накриттям, де можна заховатись від дощу. Фу, наче і на вулиці не супер жарко, і ти йдеш через ліс, але трохи спекотно, мабуть, через те, що ти піднімаєшся за час. Ну, по Сашку можна видно, він вже наче дощом обмився. Пошли далі. Часом маршрут з лісу виходить все ж на такі відкриті площадки, але вони кам'янисті. Прямо видно, що так згори скатується це каміння, але разом з тим відкривається вже певний вид на гори. І ти трохи виходиш на сонечко, можна обсохнути. І, до речі, ми взяли зовсім так небагато води, бо тут читали відгуки, що струмків багато, води знайдете без питань. Але ми пройшли вже більшу половину маршруту. І була тільки одна річка, через яку ми переходили. А так, струмків більше не було.
Так, більше, ніж два часа йшли. Нормально, нормально. А тепер серпантин закончився, почались круті підйоми. Фу. Звісно, останній час якийсь уже самий найнудніший. Уже хочеться якнайшвидше піднятися, ти просто кожні п'ять хвилин дивишся, чи вже скоро, чи ні. Так би мовити, найлегше ми вже пройшли, залишились останні п'ятсот метрів. Вони вже промаркеровані як червоний маршрут. Фу, кажуть, що не дуже легко, але ми все-таки маємо спробувати. Бо досі, поки ви не йшли, ви ніякого виду, можна сказати, не бачили. Тому потрібно йти далі. Але підйом крутий. Метрів двісті цього складного маршруту на гору ми вже піднялися, але вже навіть звідси відкриваються такі красоти. Але ми дивимося, що тут всюди хмарки, туман. Сподіваюся, нас на вершині буде чекати гарний вид, а не просто туман.
Все, ми нарешті подолали. Це моя перша вершина, на яку я піднялася, бо вже декілька разів намагалась пройти різні маршрути на різні гори, але весь час на щось розвертало назад. Зараз ми на місці, краєвиди просто неймовірні. Останній час був найважчий, але воно того точно вартувало. Маршрут був наче й не складний, але не назвати, що він прям прогулянковий. Ну, десь перші дві години дійсно ви просто гуляєте лісом і вже трохи навіть становиться так якось сумно. А потім починаються більш круті підйоми, а останні п'ятсот метрів ви просто деретесь по скалах, через гілки, і ти вже таки чекаєш, ну коли ж, коли ж нарешті. Але вже потрохи підіймаєтесь, ти бачиш ці краєвиди, ти розумієш, що так, тобі потрібно дійти до останнього. А, вершина Хом'як знаходиться на висоті тисяча п'ятсот сорок два метрів, а протяжність маршруту до гори була шість кілометрів, ми подолали за три години. Сподіваюся, що вниз ми зробимо маршрут швидший, бо в нас вже за декілька годин потяг, тому сильно затримуватись не будемо, хоча дійсно хочеться залишитись на цій вершині і далі насолоджуватись видом, але я бачу, що вже спускаються хмаринки, затягують тучками, починається туман. Ну, можливо, не такий самий кращий вид, який тут буває, але навіть це нас просто супер задовольнило. Ми в захваті. І ми тут побачили, тут є чоловічок, який сюди просто приходить кожен день, як на роботу, він просто такі медальки, можна взяти чайок у нього. Я навіть не уявляю, як може сюди кожен день підніматися і спускатися. Але, здається, місцеві вони тут вже закальонні. І на вершині не так холодно, як я гадала, хоча ми взяли теплі речі, ми прийшли просто насквозь мокрі. Але зараз сидиш так тихенько, спокійно, любуєшся краєвидом, хоча нас трошки затягнуло хмаринками, але навіть так це дуже-дуже гарно. І, як кажуть, що найкрасивіші місця ті, до яких ти дістався самостійно і з якимись важкими зусиллями. Бо коли ти просто привезли, ти такий подивився, да, класно, супер, але нема того відчуття, що ти подолав щось самостійно, дійшов сюди, тоді краєвиди наче сто раз просто красивіші. І ось так на самій вершині знаходиться статуя Матері Божої. А, тут просто неймовірне місце, мені здається, найкращий привід, щоб зробити запашну каву і трохи зупинитися, відпочити, подивитись на цей краєвид, нікуди не поспішати. І ви просто ну, не уявляєте моєго задоволення, радості і щастя, що ми сюди дісталися, що тут є що побачити, що не все затягнуло хмаринками. Я просто ну, неймовірно щаслива.
Ой, я весь час скажу, що кожна наша подорож має закінчитись пікніком, а ніколи його не робила. Але тут на вершині у нас є запашна кава, шматок піци, і це найкращий пікнік в житті.
Я навіть не знаю, що гірше, чи спускатися, чи підніматися. Фу.
Дійшовши до певної точки, ви побачите вказівничок. Якщо бажаєте пройтися далі, ви можете піти ще на гору Синяк. А ми пішли праворуч і піднялись відразу на гору Хом'як. Якщо піти праворуч, ви можете спуститись на полонину Хом'як. Там знаходиться сироварня, там же якась кафешка, то як показує вказівник, є бограч, тобто зможете повноцінно поїсти і перепочити, але туди ще йти метрів триста. Ми вже все, баста. <laughs> Нам потрібно швидше спускатись донизу, тому, мабуть, на цьому все. Зустрінемось вже внизу гори. Все, ми вже спустилися, зараз зайшли в батьківський поріг, щоб встигнути повечеряти перед потягом. Вниз ми спускалися якомога швидше, дорога нас зайняла десь дві години, але ми скорочували маршрут, спускались як тільки могли, без жодної зупинки. Це навіть дві години щонайменше нас зайняло. А дуже приємно, якось неочікувано, що ходять різні за віком люди, навіть за різним фізичним станом. Ми бачили там і дідусів, і бабусів, і вони спокійно підіймалися і спускалися по цьому маршруту. Відносно взуття вже повторювалась, але на, на тоненькій подошві і прям понатирала ноги, тому щось вибирайте від однозначно зручніше, бо каміння великі, гілки, коріння дерев, це все дуже незручно при ходьбі. До речі, взимку туди забороняють ходити, хоча розумію, що люди все рівно ходять, але дуже висока ймовірність лавин, тому краще це не робіть. У нас дуже навіть непогана погода, я б сказала, бо це кінець вересня, не дивлячись на дощі, досить тепло і багато людей ходить, тому маршрут популярний.
Я забула саме головне сказати. В народі цю гору називають хом'яком саме через те, що в цій долині перебували бабаки альпійські, тобто хом'яки. Ой, на останній вечір ми нарешті дійшли до якоїсь традиційної кухні. Сподіваюсь, гуцульська кухня у нас зараз буде. А ресторан називається «Батьківський поріг». Ми взяли бограч і деруни з білими грибами. Прям те, що не вистачало мене всі ці дні, поки ми тут були на відпочинку. О, диви, який тут шмат м'яса. Воно таке наваристе. Ммм, жирненьке так точно. Всі страви виглядають супер класно прям. І це просто було біля нашого готелю тут напроти.
Мм, гаряченьке. Те, що треба нам після цього важкого маршруту, де ми промерзли, промокли, впали в грязь, <laughs> але дійшли. Блін, дуже смачно. Клас. Ще дерунчики треба спробувати. Мм, вони якісь нежирні в цьому вершковому соусі, а гриби білі. Це щось неймовірне. Це, мабуть, вже почався якраз сезон, і вони прям здаються такі свіженькі-свіженькі. Коротше, я однозначно рекомендую, мені дуже смачно. Клас. Поїли просто повні шлунки. <laughs> А, йдемо додому збиратися і далі вже на потяг, і на цьому, в принципі, наша подорож завершується. До речі, якщо хтось помітив, що в нас змінилась якість картинки або став гарніший звук, ставте лайк цьому відео. Все, до нових зустрічей!